У вересні мешканці Івано-Франківська отримують оновлені бланки субсидійних документів. Відтепер в заяві та декларації не потрібно вказувати суму доходів сім'ї, лише джерела їхнього фінансування. Такі зміни в системі надання субсидій пов'язані з плутаниною щодо заповнення документів, пояснюють в Департаменті соціальної політики. Тут кажуть, саме в цьому пункті люди робили найбільше помилок, тому його вирішили скасувати. Нові правила запроваджено у липні. Вони не стосуються родин, які вже подали документи на отримання комунальної компенсації.
Заяви і декларації, які вже подані, вони вже в опрацюванні. І якщо навіть проходять якісь зміни чи по тарифах, чи по цінах на послуги комунальні, чи по об'ємах, ми це все самі бачимо. Ми маємо тісну співпрацю з комунальними службами, ми маємо тісну співпрацю з фіскальною службою. Є тільки той варіант, якщо, наприклад, людина хоче звернутися за субсидією і хоче вказати останніх 3 місяці до дати звернення.
Для повторної подачі заяви на відшкодування комунальних платежів необхідно особисто з'явитися в установи соцзабезу та заповнити необхідні документи на місці. Фахівці закликають івано-франківців напередодні звернення звірити всі дані з компаніями-надавачами послуг стосовно свого домогосподарства.
Це життя. Є людина, виїхала, перереєструвалася, є народилася, є померла. І тому кожне домогосподарство має пильнувати свою кількість мешканців. Якщо вони вже записують декларації, задекларовують, що у них є 4 людини, значить, відповідно, по всіх надавачах послуг в них має проходити 4 людини. Якщо вони внесли якісь зміни в свою домову книжку, з цією домовою книжкою вони мали би зробити порядок по всіх організаціях надавачах послуг.
Субсидії надаються впродовж 10 робочих днів. При виникненні суперечливих питань справу розглядатиме спеціальна комісія.
Дуже багато є послуг, вони мають планувати період.
Віра Лучин, Ігор Духович. Новини на вежі.
Вони